Відсотки, які можуть розсварити Північноатлантичний альянс. Іспанія не готова збільшувати витрати на оборону з 2 до 5% від ВВП. Чому і як на це реагують партнери по НАТО? Тетяна Логунова розкаже.
5% – це забагато, а ще це необґрунтовано. Іспанія проти підвищення витрат на оборону для всіх держав-членів НАТО і погрожує заблокувати ухвалення цієї планки вже наступного тижня на саміті Альянсу в Гаазі. Збільшити видатки на оборону партнерів по блоку закликав президент США Дональд Трамп в ультимативній формі. Мовляв, нинішній цільовий показник у 2% від ВВП за низький, треба більше, хоча б 5% упродовж наступних 7 років. З американським лідером погодився генсек НАТО Марк Рютте, зробив це питання ключовою темою саміту і запропонував для обговорення таку формулу. 3,5% члени Альянсу виділятимуть суто на оборону, решту – на суміжні проєкти. І одразу отримав листа з Мадрида від прем'єра Педро Санчеса. Іспанський лідер написав, він розуміє масштаби російської загрози, потребу у зміцненні НАТО та підтримці України. Втім, виділяти на оборону 5% від ВВП його уряд не готовий, бо це стане тягарем для іспанської соціальної системи. Мовляв, потрібна інша формула, більш гнучка, тобто не прив'язана до відсотків від ВВП.
У кожного уряду є законне право вирішувати, чи готовий він іти на такі жертви. Як суверенний союзник ми вирішили цього не робити. Ми обираємо пошук балансу між необхідністю збільшення витрат на оборону та необхідністю розв'язання інших соціальних, економічних та екологічних проблем, з якими стикаються як увесь світ, так і наші громадяни. Для нас цей баланс означає виділення 2% від ВВП на оборону та безпеку, одночасно з продовженням інвестицій в дипломатію, торгівлю та соціальну політику.
Hasta esta misma mañana yo estaba convencido de la
Позиція Санчеса – це результат політичного тиску. Відмовитися від збільшення витрат на оборону від нього вимагають партнери по коаліції – ультраліва партія «Єдність». Не в захваті і виборці соціалістичної партії Санчеса. Їх думка нині вкрай важлива, адже країна стоїть на порозі дочасних виборів.
Spending is extremely unpopular among left-wing voters in Spain.
Тема витрат на оборону вкрай непопулярна серед лівих виборців Іспанії.
So, in fact, it was quite surprising that left-wing government was so keen on expanding the budget during legislative budget.
Зараз ми в ситуації, коли через корупційний скандал вибори можуть відбутися не через 2 роки, як планувалося, а за кілька місяців. Тож уряд, звісно, менш схильний схвалювати такі витрати на оборону, щоб уникнути покарання від виборців.
As we saw a few weeks ago with the president.
Генсек НАТО лист від іспанського прем'єра поки не коментував. За нього це зробив президент США Дональд Трамп, згадавши заразом і про Канаду.
Deal with Spain.
Іспанія завжди виділяла дуже мало.
Spain's been a very low payer.
Так завжди було, вони платили дуже мало.
They were always a very low payer.
Іспанія повинна платити стільки ж, скільки й усі інші.
They were either good negotiators or notorious for low pay.
Знаєте, хто ще платив найменше?
You know who else was a low payer? Just about the lowest?
Країна, відома як Канада, тому що Канада казала, навіщо платити, якщо Сполучені Штати і так захистять нас безкоштовно.
A place called Canada. Because Canada said, why should we pay when the United States will protect us?
Висловити претензії партнерам по НАТО особисто Трамп зможе наступного тижня на саміті в Гаазі, що стартує у вівторок. І вже зараз зрозуміло, що дискусії будуть гарячими. Тетяна Логунова, В'ячеслав Фролов, подробиці, Європейське бюро телеканалу «Інтермарафон», Єдині новини.